Друзі, усім привіт-привіт! Подивіться, який я зробив домашній тортик. Так що е, продовжуємо дивитися, як я його робив. І не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал. І ось які нам потрібні інгредієнти для нашого полуничного торту. Нам потрібні такі ось коржі, маскарпоне, сметана. Ну, хто хоче жирний торт, то може бути великий відсоток сметани. Ось така згущенка полуниці для прикрашення наверх, цукер ваніль, ванільовий, ванільний <laughs> і кокос для прикрашення. Ось. Ну, можна ще додати, наприклад, грецьких горіхів. Теж для прикрашення. Починаємо. І нам ось така, ну що, нам ось така потрібна буде форма для нашого торту. Так, спочатку ми будемо робити крем для нашого торту. Беремо сметану, згущенку, будемо робити з цим. Ось ми додали сметанку, будемо робити наш крем. Додаємо корівку, згущеночку. Минулого разу ми робили з, зі смаком адвоката. Цього разу будемо робити зі стандартною згущенкою. Так, минулого разу смакувало, правда?
Ну. Це згущенка з горіхом вроді.
Так, зі смаком горіха, ну.
Купили полуницю сьогодні в магазині по хорошій ціні. Дві штуки в ціні одної.
Так, зараз буде трішки шумно.
Я помилі.
Ось подивіться, який вийшов крем. Такий гарний. З таким ми будемо кремом перемащувати наш корж. Ну, я вже купив готові коржі, щоб так було краще і швидше. Я маю такі, м-м, маємо такі коржі. Такі у нас коржі гарні, бачите? Такі, попередній раз я купляв шоколадні. Цього разу я купив бісквітні такі е, білі. Даємо на форму. І зараз нам буде потрібна ложка, аби перемащувати наш корж. Ложку трохи повитираємо, бо ой, від цього коржа трішки зробилось брудно. Починаємо перемащувати наш корж. Ну, я взагалі люблю, коли дуже багато є крему. Коли є крему багато, тоді більше торт такий пропитаний і такий більш насичений такий. Я не люблю сухих тортів. Сьогодні, до речі, був на каві і замовив собі торт, але він такий був якийсь сухий, такий, по-перше, сухий, а по-друге, дуже твердий. І якось не дуже мені то сподобалось. А заплатив за то все двісті п'ятдесят гривень за кусочок такого торта. Ну, в перекладі на наші гривні. Ну, стараємося його так перекладати, перемащувати, щоб у нас було рівномірно. Ось.
Ну, можна, наприклад, додавати е, не цей. Е, так, ми вже перемастили. Ставимо наш другий поверх. Трішки його так, щоб він приклеївся. А я думаю, він сяде. Можна <laughs> взагалі торт перемащувати, це не є проблематично, бо це так, те саме, як будівельники ставлять плитку, таке саме. Не знаю, чи вам дуже добре видно, чи не видно, який він в мене виходить, але виходить гарний. Ну, крем взагалі смачний такий. Ну, багато що дала гущонка, додала смаку, я купив зі смаком горіха. Так що ось так от. Ми ставимо <clears throat> останній наш поверх. Подивимося, як цей наш останній поверх вже поставлений. Ось. І ставимо на двадцять хвилин у холодильник наш тортик, щоб той крем е, застиг. І потім будемо робити наступний крем поверхневий білий. Починаємо робити наш крем поверхневий з маскарпоне. До нашого крему з маскарпоне додаємо ванільний цукор. Такі от шістдесят грам ванільного цукру додаємо. Такі мішочки два.
І будемо додавати до крему цього трішки масла. Е, тьфу, масла, молока, щоб нам добре вимісилось. Вставляємо наші железяки в наш блендер. Міксер. Боже, в мене щось сьогодні переплутані слова. І... О, цікаво. Щось в ньому вже працює. Наш крем вийшов дуже смачний. Угу. Ось такий. Бачите, гарний білесенький. Крем наш готовий. Вже пройшло двадцять хвилин. Вибираємо нашу формочку і будемо перемащувати наш тортик. Бачите, який він вийшов? Перемазаний, гарний. М-м-м. Просто неймовірно. Дуже смачний. І зараз будемо його перемащувати ось таким кремом. Нашим маскарпоне. Щоб він у нас був дуже гарний. Шукаємо наші малесенькі кусочки і прикрашаємо. Ми маємо, ми мали густий крем. Бачите, який в нас виходить тортик гарний.
Чудовий.
Так.
Просто ми купили таку полуницю з малесеньку і велику. Вона така смачнюща, така смачнюща полуничка.
Смачна, але мене дивує, чого вона на початку на, на початку полуниці воно зелене, а потім воно вже червоніє. Чи вони її кроплять, бо зараз не сезон полуниці. Але на запах вона дуже пахне.
Така.
Тепер викладає мінцюлінцю вверх.
Вона така сочна, така м'ясиста полуничка.
Бачите, середина зелена в полуниці. Ну нічого, але вона смачна на смак.
Та вона смачна.
Тепер починаємо далі прикрашати цей чарівний тортик. У нас, до речі, в Польщі дощ падає, як на Пасху, то дуже дивно. Зараз на вечір впав дощ і обіцяють погану погоду. Подивимося, як буде завтра.
А хто любить рештки доїдати? Хм.
Так, полуничку можна їсти.
Вона така м'ясиста, така ми її цей.
Ми ще маємо дві упаковки полуниці, так що будемо їсти. А, до речі, там, де біля полуниці, продавали ще збиті вершки. Збиті вершки такі до полуниці. О, дивіться, який гарний торт. Чудовий.
Та. Ну і, друзі, наше закінчення. Кокос.
Таким білим-білим снігом. Остань... Остатнім.
Трішки польської, трішки української.
Останнім снігом присипаємо. Чудовий, гарний тортик получився.
Ну що, друзі, ось такий ось вийшов в мене тортик. Дуже швидко все і натурально. Кому буде подобатись моє відео, ставимо лайк і підписуємось на канал. А ми будемо завтра його куштувати.